Вітаю, мої любі глядачі! Ви на каналі Творю для душі і я Лілія. Сьогодні в мене ще 25 січня, неділя. Я щойно відзняла відео іграшкового буму. Запрошую вас прийти переглянути. І запрошую вас в останній тиждень січня, який пройде під назвою "Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів з Оленкою Бугановою". Цей тиждень буде тривати з 26 січня по 1 лютого 2026 року. І що ж я беру з собою в роботу? На сьогоднішній день у мене в роботі 4 процеси, які б хотілося б або просунути, або закінчити. Тож почнемо по порядку. Під номером 1 я вам хочу показати свої <clears throat> рандомні шкарпетки. Оля з каналу В'язальні бесіди кидає кубик, де чітко розповідається нам, дається завдання таке, що треба зв'язати, якою має бути резинка, сама шкарпетка, п'ятка, мисок. І оцей зап'яток, дівчата, витріпав мені вже всю нервову систему, але треба ж в'язати. Ось я поставила маркерочок, це у мене в'яжеться перша шкарпетка. І зараз я на моменті, коли я відв'язую п'ятку куток. Це мій номер 1. Під номером 2 я все ж таки хочу взяти в роботу свого коника. І, як я вам показала, я відв'язала тут 29 рядочків, поставила маркерочок і буду продовжувати в'язанечко. Під номером 3 я беру в роботу свій коврик, який я в'яжу для ванної кімнати. Ось так він. Маркерочок. Ось покажу, маркерочок єсть. І <clears throat> будемо продовжувати його в'язати. Я так зрозуміла, що дівчатка мені там написали, що це з дарничанки. Нитка. І номер 4 – це моя сніжинка бісером. У мене вже одна половинка вишита, мені треба вишити ще одну половинку, з'єднати і Ну, можливо, і буде готова робота. Отже, ось такі 4 роботи на сьогоднішній день в мене. 4 такі процеси на сьогоднішній день в мене в роботі. Маю надію, що на цьому тижні зі світлом буде трішечки краще, але як буде, дівчатка? Як буде, так і буде. Головне, що ми живі, здорові, маємо в теплій хаті і маємо шматочок хліба на столі. Це саме головне. А все остальне буде. Буде, все в нас буде. І мир, і все в нас буде. Я вас прошу не перемикатися, пройти в інфобокс, підтримати мене, підтримати дівчаток. І зустрінемося з вами в неділю, де я вам розповім, як пройшов мій тиждень. Вітаю в недільному підключенні. Ось вже підійшов до кінця, вже завершився січень місяць. На дворі в нас вже сьогодні 1 лютого. І також підійшов до завершення наш тиждень, тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. В попередньому підключенні ви бачили, що в мене є 4 процеси, які я брала з собою в роботу, і я хочу вам розповісти про своє в'язанячко цього тижня. Воно знову було майже в темряві. Ми з вами всі йшли на роботу в темряві, поверталися в темряві, але, незважаючи на це все, ми сильні, вільні, незалежні, бо ми українці. І наше в'язаннячко продовжується. І так, під номером 1 я брала в роботу свої рандомні шкарпетки. Ось моя перша шкарпетка була на такому етапі. Це <clears throat> Оля з каналу, а забула, який, пригадаю, скажу. Вона нам кидає кубик, і де в нас випадає, значить, наші завданнячка. Першим це було зв'язати ось такі спортивні шкарпетки із зап'ястком. Потім у нас йде п'ятка куток. Сама шкарпетка має бути вив'язана резинкою. У мене, наприклад, 3 на 1. І мисочок у нас мав бути стрічковим. І я закрила голочкою. Це моя перша шкарпетка. І, звичайно ж, якщо тиждень закінчився, то в мене є ще одна шкарпетка, подружка її. Тобто, в мене є готова робота. Що я хочу сказати? Це я в'яжу опал, оцей в мене <clears throat> зап'яток і Мисочок. Ось це я вив'язала повністю артисан в нуль. Це у мене йде на кобоху. У мене, дівчатка, ще на кобоху залишилося, десь я його ще пристрою, скажімо так. І визволила я спиці тріо 2,5. І вага моїх шкарпеток 82 грами. Тобто я маю першу готову роботу. Під номером 2 я брала в роботу коника. Я покажу вам, мій коник був ось на такому етапі. Я дов'язала до краю голову, я набила його холофайбером, і ще до цієї голови я зв'язала два вушка. Тобто невеликі, але просуваннячка в моїй іграшці є. Під номером 3 в мене <clears throat> в роботу я хотіла взяти свій коврик, отакий, в мене він в'яжеться з дарничанки, але, дівчатка, я його в руки навіть не брала. Отак він як був у мене, на такому етапі він у мене і поки що, хоча він мені дуже потрібен, але поки ось так. І під номером 4 я брала в роботу сніжинку бісером. Я вам показувала, ось у мене було вишита ця сторона. Я вишила ось цю сторону. Звичайно ж, я вирізала, обшила ось цими бусинками, пришила оцю стрічку, і це в мене готова робота. І ви знаєте, дівчатка, чесно кажучи, я отримала велике задоволення від цієї роботи. І вже, чесно кажучи, я підшукую собі ось такі невеличкі роботи бісером, ну, тому що мені це сподобалося. Ось таким був мій тиждень, але що я хочу сказати? Як зазвичай я підбиваю підсумки свого в'язаннячка. За січень місяць у мене 7 процесів готових робіт. <clears throat> Шапка для ЗСУ, шкарпетки для тата, шапка для себе, цукерки. Їх було 5 штучок, але я порахувала як одну роботу. Гномик, ось оцей красунчик, який тут біля нас, рандомні шкарпетки і сніжинка бісером. Тобто 7 ось таких робіт у мене, вони були невеличкі, і вив'язала я всього-навсього 360 грамів. Але це ще не все. Ви знаєте, я хочу сказати, що Ой, Аврора, дівчатка, це для мене зло. Чому я не можу зайти в Аврору і вийти з пустими руками? Як я розумію дівчаток, які це саме розповідають? Ви думаєте, що я ж зайшла і з пустими руками не вийшла. Я купила ось такий органайзер. Для чого, дівчатка? Я так як розумію, що почну більше працювати із вишивкою бісерною, то я купила такий органайзер для того, щоб просто розкидати бісер. Для бісера. Я купила ось такі помпончики, чому б і ні, хай будуть, а можливо, я колись захочу іще зв'язати якогось гнома, хай будуть. І я купила ось такі стрази. Стрази оці я подивлюсь, як вони кріпляться. Якщо гарно будуть кріпитися, то, можливо, що саме ними я буду відзначати свої роботи в бінго своєму. І, ну, хіба ж це ж можна, це ж цим не завершилося. Дівчатка, я вам хочу сказати, заходила я в Аврору, напевно, ще з грудня місяця. Я цілий грудень заходила, бачила таку пряжу. Але я собі поставила в бінго купити не більше 2 кг пряжі. І для початку я планую, що я буду в'язати, яку пряжу я буду там використовувати, чи є в наявності в мене така пряжа. Звичайно ж, я прописую. І потім, якщо в мене там є якийсь трішечки запас, то я можу щось купити. У мене сильно великого запасу немає, але що я хочу сказати, дівчатка, я заходила цілий грудень, дивилася на цю пряжу. Я заходила цілий січень. Дівчатка, ви знаєте, я вже 2 тижні заходила, і цей моточок був один. І коли я зайшла останній раз, купуючи оце, я отак поглянула на нього і, чесно, ну, зараз хтось подивиться, скаже, й Богу, з глузду з'їхала. І я йому кажу, напевно, ти мій. І я його, дівчатка, забрала. Він мені сподобався ще з першого разу, як я його побачила, але я себе, ну, наскільки стримувала не купувати. І все ж таки, ну, я його купила. Це був останній моточок в нашій Аврорі, я його купила. Ось таким, дівчатка, був мій тиждень, так він у мене пройшов. Дякую вам за підписки, за перегляди, за підтримку. І прошу вас підтримати мене і зараз, із цим моїм відео. І побажати вам всім, перш за все, це мирного неба і міцного здоров'я. А все в нас буде, бо ми вільні і незалежні. Дівчатка, до наступного відео.